Всім доброго дня! Ви на каналі Pro Goroshko. З вами Віталій Горошко. Півтора роки не виходив на зв'язок. Зв'язано це, звісно ж, з війною, що у нас твориться в Україні. Прошлий рік арахіс не був посіяний, не вирощували. Як би сказати, побоялися, що може взагалі нічого не будемо сіяти. Ну, слава Богу, спасибо З С У. І прошло от посіяли культури зернові різні, а в цьому року таки ж вернулися й до арахісу. Ми зараз знаходимося на полі. Арахіс сорт Валенсія в мене тільки залишився. Він мені саме краще сподобався, ранній, урожайний, кондитерський. Невеликий сам по собі, але смакові якості в нього просто відмінні. І він не такий вибагливий. Вирощувати вроді не складно його, ми його вже трошки розкусили. Так що вкратці розкажу, що ми робили, коли посіяли. Даний арахіс був посіяний п'ятнадцятого травня. Спасибі моєму товаришу, другові Льончик. Посіяв сівалкою хорошою його, з висіваючим апаратом Prestige Planting. п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Сіємо арахіс на степах України. Сорт Валенсія. Отак. Український арахіс на українській землі тяне українську сівалку, український трактор. Так що урожай буде, посіяли. Всім удачі, пока.
Красота. Розложило просто, просто отлично. Ми виставили е, по п'ятнадцять сантиметрів один від одного, насінинка від насінинки. Густота вийшла десь, не знаю, мабуть, тисяч дев'яносто на гектар. Зразу ми після посіву внесли досходовий гербіцид. Саме простий е, Харнес, той, що називається ацетохлор діюча речовина, два літра на гектар з нормою. Ви знаєте, нормально. Ще й дощик пройшов, тобто чистеньке поле, не прийшлося полоти вручну, гарно вийшло. Тоді була проведена міжрядкова культивація кереном, пропололи, коли він був маленький ще. Ну а з временем все-таки бур'янчик повилазив у рядочку. Так що ми ще в цьому році е, проекспериментували із басовським препаратом Базагран. Ви знаєте, частенько вийшло два з половиною літра на гектар базаграну і плюс двісті грам прилипача. Базагран не все взяв, є соняшник падалішній містами, амброзія, ну дуже рідко. Дуже рідко. Я ж кажу, саме головне, що не прийшлося полоти вручну це все діло. Посівами задоволений. Сьогодні вже одинадцяте липня, майже два місяці після посіву. Арахіс цвіте, цвіточки видно. Ми його учора підгорнули КРНом. Получилося гарно, височенько. Якраз три дні назад був дощик пройшов, так що земля, земля мокренька, гарненька, получилося непогано. Дай Бог тепер іще пройде дощик, і ще разочок ми його підгорнемо. Як правило, двічі підгортали, то получалося нормально. А там уже скоро й збирати. Як все благополучно, кінець серпня, початок вересня будемо проводити уборку. Тут, бачите, під посадкою слабіший, тінить його і коріннячко тяне. Земля у нас піщана.
Така розсипчаста, прям як пісок. Дивіться, як красиво виглядить, який колір красивий. Зелений, яркий. Так що в цьому році у нас вийшло все, все механічно зробити, без втручання людської сили. Маю в виду сапу чи ще щось тому подобне. тридцять сотих посіяно. Це насіння з позапрошлого року. Тобто йому вже два роки, а схожість у нього була дев'яносто п'ять відсотків. Прекрасний сорт. Чи це він у мене тільки такий хороший? Ну, схожість отлічна. Дивіться, густота, густенько. Спеціально посіяли густенько його, бо я дивлюся, він любить, коли загущені, коли він загущений. Рослина сильна, роздвинута. Даже там засуха така була, місяць без дощів. І то все одно він виглядав красиво. Красивіше, ніж кукуруза чи соняшник. Це така жаролюбива культура. Дивіться, як вона цвіте красиво. Гарно. Який красивий колір. По листочку нічого ми не підживляли. Нічим. Ні фунгіцидів, ні ін... інсектицидів не вносили. Нічого. Не знаю, може щось получиться ще трошки по листочку внести, будемо щось удобряти, підживляти. У нас там кавуни дині є. Може, їх будемо підживляти, та заразом і арахіс побризкаємо, підживемо по листочку. Шикарно дивитися. Приятно. Це таке хобі моє. Ось наші кавунчики рядом для себе посіяні. Теж п'ятнадцятого травня посіяні. Вже щось в'яжеться. Це так, відступимо. Відступимо від цього. Тут двадцять сотих небагато. А ось наше поле з арахісом. Так що відновлюємо канал, відновлюємо контент. Посіяли, дай Бог, урожай вже буде. Будемо збирати. Підтримуйте канал, ставте лайки, підписуйтеся. Відео буде чаще. Будемо показувати, як ми його будемо доводити до кондиції, товарний вид. Так що, кому потрібно, звертайтеся за посівним насінням. Сорт тільки один, повторюю, Валенсія. Він мені сподобався, то що для його, щоб він виріс, треба всього-навсього сто двадцять днів, тобто чотири місяці. Раненько зібрати можна його, коли він ще, коли ще погода дозволяє, коли ще не осінь, а початок вересня, тепло, щоб можна досушити на сонці його, щоб не було проблем. Звісно, гарний сорт і степняк. Ми єсть. У мене батьки сказали, ні, не будемо його виводити повністю. На грядочках посадили три рядка. Каже, хай буде, може щось поміняється, щось, щось буде, техніка якась може для цього всього. Ну, степняк доспіває в середині жовтня. А якщо дощі з- підуть, то це дуже плохо. Руч- З ручною уборкою не вийде, тільки потрібна, тільки потрібна механізована. Механізоване збирання такого арахісу. Так що поки вирощуємо Валенсію. Зацініть, будь ласка, поле. Там батько вдалечині приїхав. Трошки мурашок поганяємо на кавунах. Отак. Так, щось будемо робити на цьому арахісі, буду знімати і з вами буду ділитися. Дякую за перегляд. З нами буде цікаво і смачно. Будемо осінню з перемогою попивати пивко і їсти наш смажений, власне вирощений арахіс. Всім пока, до зв'язку.